Привіт усім! В цьому відео я конкретизую свої знання по криптовалюті в одному відео і розкажу, як почати заробляти новачку в крипті в дві тисячі двадцять третьому році. З чого почати, як рухатися, який вибір ніші вибрати і від чого це залежить. І так, погнали! Самий перший крок, який вам треба зробити, коли ви приходите в крипту, це, звичайно, що зареєструватися на біржі. Рекомендую реєструватися на топ одній біржі, для того, щоб вам там було все зручно і зрозуміло. Зрозуміло в якому плані? В тому плані, що вистачає інформації. Тобто в даному випадку рекомендую зареєструватися на біржі Binance і зрозуміти, як поповнити біржу, як вивести з біржі, як перекинути комусь свої кошти, як отримати від когось свої кошти, як купити крипту, як продати крипту. Ці самі такі елементарні операції просто вводите, що вас цікавить в тому ж самому Ютубі, в пошуку, вам все покроково уже видасть. Об, е, навчальних уроків є маса, просто-напросто маса. З цими елементарними операціями розібрались, зареєструвались на біржі, все. Далі можна йти, далі уже розбиратися. Далі вам потрібно вибрати нішу. Вибрати нішу в крипті, пояснюю, тому що способів для заробітку дуже багато. Дехто помилково вважає, що він може угнатися скрізь, але в кінцевому результаті результату як такого то і нема, тому скрізь гнатися точно не потрібно. Як вибрати нішу? Дивіться, ви маєте вибирати те, що вам відкликається. Не клювати на великі відсотки, не клювати на жадібність, не клювати на красиву картинку, а маєте просто, просто для себе вибрати і зрозуміти те, що вам відкликається. От тоді, тоді лише буде у вас якийсь результат. І не якийсь, а нормальний, коли ви будете займатися тим, що відкликається. Маленький приклад. Я не можу тут комусь щось нав'язувати свою точку зору, але маленький приклад. От дивіться, просто з того, що у вас в голові є, ви починаєте свій шлях в крипті. Для прикладу, є люди з математичним складом розуму, яким, в принципі, то підійде трейдинг, які можуть починати там вивчати трейдинг, вивчати більше щось точне в крипті і, ну, тим займатися, тим поглиблено займатися, з розумом до того підходити. Да, я не торгую, ну, тому що в трейдингу багато підводних каменів, але я знаю людей, в яких хороший математичний склад розуму, вони в тому заробляють і все в них окей. От людям з математичним складом розуму підходить, підходять ті ніші, де більше потрібно математики і саме математичного аналізу. Якщо ж ви гуманітарій, що вам тоді підійде? Тоді вам підійдуть будь-які всі роздачі, будь-які партнерки, будь-які проекти і все інше, все інше, де ви можете реалізувати себе. От. Розумієте, а партнерська програма, вона є банально, вона є на кожній біржі, вона є, ну я не знаю, де, в кожному додатку, вона є абсолютно скрізь. Тому, якщо ви гуманітарій, вибираєте таку нішу, яка буде пов'язана з м- яка буде пов'язана з тим, щоб реалізувати свої знання як гуманітарія. Якщо у вас математичний склад розуму, ви вибираєте більш вузькоспеціалізовану нішу, починаєте її вивчати і е, там уже реалізуватися. Тепер з цього, з цього пункту ми переходимо на наступний пункт, який також дуже обов'язковий перед тим, як вкладати серйозні гроші в крипту. Це навчання, да, це навчання. Після вибору ніші почніть цікавитись цією нішею. В якому сенсі цікавитись цією нішею? Почніть шукати. Ага, от вибрали ви одну нішу. Почніть шукати про ту нішу. Там же само в Ютубі вводите в пошуку то, то, то. Почали шукати, да? Ви зрозумієте, що інформації в безкоштовному доступі вистачає. І вам не треба ніяке платне навчання, нічого. Інформації в безкоштовному доступі вистачає, почали шукати, почали дивитися за людьми, почали приєднуватися до чату. І після того ми вже, ми вже переходимо на наступний пункт, коли ви почали вивчати, да? А чого, зараз ще хвилинку відхилюся, чого треба починати вивчати, бо дивіться, бо без знань ви зіллєте рівно однаково, як п'ятсот доларів, так і п'ятдесят тисяч доларів. Тому е, знання і вивчення тої ніші, яку ви вибрали, це один, я вважаю, із найбільш обов'язкових аспектів, як ви далі будете рухатися, тому що ви зіллєте свій депозит так чи інакше будь-яку суму, якщо ви не будете розуміти, що ви з ним робите. Серйозно, тим більше враховуючи нинішні умови ринку, це просто отак на раз-два, тому вибрали нішу, прийняли рішення, пошукали інформацію і тоді вже лише Тоді вже лише вкладуєте гроші. Чого лише тоді вкладуєте гроші? Тому що ринок – це хороший вчитель, але він дорого, дуже дорого бере е, ціну за свої уроки. А саме вартість, вартість того, що ви внесете, неважливо куди, в проєкт, на біржу, на платформу, неважливо куди. Оце, я думаю, зрозуміло. І тепер переходимо нарешті до наступного пункту. От коли ви вже м, ту нішу, яку вибрали, підписались на певних людей, почали це все вивчати, ви м, дивіться з тих людей, хто вам імпонує. Дивіться, хто вам імпонує, дивіться, хто заробляє. І саме основне, не бійтесь. Не бійтесь і запитуйте. Знаєте, як говориться, хто питає, той не блудить. От не бійтеся запитувати. Запитуйте, запитуйте і ще раз запитуйте. Коли ви зрозумієте, що ви знайшли людину, яка вам відкликається, то тоді просто ви хочете, ви пишіть тій людині, що ви хочете з нею разом рухатися, да? Що ви хочете з нею разом рухатися, хай вона вам щось підскаже, що вас конкретно цікавить, і все, і все, і рухаєтеся в команді. Тому що один ви можете рухатися один, але один ви будете вчитися все лише на своїх помилках, а рухаючись в команді, вам, вам з вами вже діляться досвідом, як м, тих чи інших помилок не повторювати, як скоріше прийти до того результату, до якого хтось ішов дуже довгий час, тому що в його не було толком в кого поучитися, в кого запитати, в кого розпитати, і того, хто його в прямому сенсі за ручку провів би. Да. Але навіть коли вас проведуть за ручку, пам'ятайте, що Будь-які рішення в крипті – це абсолютно ваші рішення. Чи це вкладення, чи це вкладення грошей, чи це вкладення часу, чи це будь-які інші вкладення, які тільки можуть бути. Чому це лише ваше рішення? Дивіться, я знаю, скільки людей, в яких щось пішло не так і які, в принципі, то розчарувалися. І не обов'язково, що в них пішло там щось з грошами не так. Вони з грошами навіть могли заробити. Але коли він робить там підряд сорок, не буду називати чого, сорок активностей, скажімо так, да? Ну просто він не розуміє, які треба робити, які не треба робити, які відсіються, які не відсіються. Робить підряд там сорок активностей новічок, потім йому кажуть, ну давай зроби ще двадцять, буде результат. Він робить ще двадцять, буде результат. Потім він такий зробив шістдесят. І каже, ну все, капець, каже, що, я півроку потратив, я потратив масу часу, я результату не получив, все, нафіг ту крипту, погнали далі вибирати щось друге, з криптою я натішився. Тобто, щоб не було такого, з криптою я натішився, ага, е, тут виходить як, що година планування, да, година планування, це збережений ваш час і, можливо, гроші в майбутньому, в майбутньому, де ви будете рухатися, тому важливо це все продумати, спланувати, от вибрали нішу, вибрали собі людину, яка вам імпонує, написали їй, все, приступили і заробляємо, тому що е, ринок дає можливість заробити, але не для всіх. І рішення будь-які прийняті в ринку, це рі- лише ваші рішення. Я розумію, що багатьом це не хочеться чути. Хтось потім скаже, от да він, да то, да сьо. Да блін, народ, да не він, да ви, тому що ви його знайшли. Серйозно я вам кажу, да, про це ніхто не говорить. Я розумію, що я таким чином, ну, собі, не, не, от як багато хто знімає відео, да, чисто заради підписників. Я не знімаю відео чисто заради підписників, я просто кажу то, що в мене наболіло, кажу так, як воно є, що хтось там, я дивився, знаєте, за скільки я за ці роки бачив в крипті, як хтось там когось десь, хтось під когось зайшов, от, якщо б не він, якщо б не то, якщо б не сьо. Ну, але ж не він тебе знайшов, а ти його знайшов, врешті-решт. Розумієте? Ну ладно, не будемо, бо з цього я переходжу плавно в наступний пункт, наступний пункт. А саме, уникайте інфоциганів. Да, уникайте інфоциганів в крипті. В чому помилка приходити на результат і уникати інфоциганів? Які основні ознаки інфоциганів? Дивіться, по-перше, це понти. По-друге, це гарні картинки. Ну, гарні картинки, це маються на увазі просто все гарно, ідеально відшліфовано. Там, я не знаю, е, машини, будівлі, краєвиди, якісь там постійні пости з того, як він там в ресторані їсть. Ну, мало лі не до того, як він там сере, розумієте? Вибачте мене за слово, ну, але це так, оце явні ознаки інфоциганства. Дубаї, Мумбаї, тусовки, бла-бла-бла. Це як в тому відео, знаєте, як стати інфоциганом. Береш білет в Дубаї, береш з собою кілька комплектів одягу, орен... орендуєш Rolls-Royce на добу, робиш собі контенту на місяць, вертаєшся назад, витрати п'ятсот доларів, а можеш заробити там стільки, наскільки ти своє інфоциганство продасиш. Оце так само, ну, зараз таких дуже багато людей, з ними я зв'язуватись наполегливо не рекомендую, так як шанс того, що ви зіллєте свої гроші, він гроші, час, нерви, він збільшується в рази. Просто-напросто збільшується в рази і все. Да, тому фільтруйте то, з ким ви хочете рухатися, і таким чином ви знайдете команду, і таким чином ви почнете заробляти. Ще хотілося б сказати кілька слів про те, які риси характеру мають бути притаманні вам як успішному криптану. По-перше, це швидкість прийняття рішення. Завжди в крипті ті, хто швидше приймають рішення, заробляють на порядок більше тих, хто довго думає. Це так само з вкладеннями і без вкладень. Хто швидко прийняв рішення, все, той діє. Хто довго думає, той потім пише, а ще актуально? Ти кажеш, ні, не актуально. Він каже, ну я хоч... Кажу, ти чого зразу не заходив? Він каже, ну я хотів переконатись. Ну розумієте, можна завжди хотіти переконатись, а можна брати і робити. Ото і весь розклад. Е, швидкість прийняття рішень. Далі, адаптативність. В крипті все дуже швидко і дуже стрімко змінюється. Може бути таке, що сьогодні ти на коні, завтра ти під конем. Адаптативність у вас має бути по-любому. Далі. Стресостійкість. Стресостійкість – це теж дуже важливо в крипті. Ринок волатильний, постійні якісь новини, постійні якісь трабли, постійні якісь там, я не знаю, якісь там інформаційні закидони. Теж, теж має бути. Типа, дехто приходить просто по приколу, дехто приходить провірити, дехто приходить попробувати. Вот, в кожного... Да, тому в кожного все по-різному, все залежить від вас. Якщо комусь потрібна від мене якась консультація, або ви хочете зі мною рухатися, контакти на мій телеграм-канал в описі під відео, там же і мої контакти. Ото і весь розклад, народ, вибирайте то, як, з ким і де ви будете рухатися, і ви будете заробляти. І все.